Та виконком треба цей. Та відмінити. Та проголосувати, та й все, тут одна хвилина, тут одна хвилина.
Ні, вона за ці, вона за ті, за, за, за,
Зміни.
Новий склад.
за, за, зайти, вийти. Та.
Так.
Доброго дня, колеги, маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є, колеги, пропонований порядок денний, є проект ухвали, програма адаптації наявної вуличної спортивної інфраструктури для людей з інвалідністю. А також є друге питання – це звернення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на, під назвою Ференца Ліста шість, за такою ж самою адресою, з проханням допомогти у вирішенні аварійної ситуації фасадних балконів, можливості включення в титульний список на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Є, можливо, доповнення? Ставлю на голосування озвучений порядок денний. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Є представники підприємства комунального «Спортресурс». Пане Ростислав, будь ласка.
Е, Дивіться, е, доброго дня. Е, Наша програма адаптації наявної вуличної спортивної інфраструктури, мова йде про забезпечення встановлення спеціалізованих спортивних елементів, тренажерів тощо та організація е, обла- та обладнання перепон та сходів пандусами з обмеженими доріжок, е, ну, е, з обмежниками доріжок для можливості вільного пересування людей з інвалідністю. Тобто ми хочемо адаптувати наші майданчики. Ми взяли зараз шістнадцять наших е, майданчиків основних. Тут є перелік, я щоб не зачитувати ці. Хочемо їх обладнати так, щоб для людей з інвалідністю їм було, якби, м, коли є проблеми е, апаратно-рухового, е, опорно-рухового апарату, е, та, щоб вони могли е, займатися, зробити такі пандуси, щоб було зручно, ну, якісь тренажери додаткові, освітлення, щоб було, щоб всі майданчики були за одним таким.
Угу. Колеги, я думаю, що ми всі за. У мене тільки маленьке доповнення до вас.
Угу.
Ви, ну, з тих розмов, які я веду в місті, там, так, і там, це ви добре, досить потужний керівник в плані організації процесів, та, і підприємство працює, напевно, вам, ну, така подяка.
Угу. Так.
А в мене єдине тільки прохання, коли ви будете там робити процедури тендерні, так, чи закупівлю, закупівлю обладнання, будь ласка, не дивіться на більше, але дешевше. Так?
Угу.
Вибирайте обладнання дорожче, може менше, але дорожче, щоб воно працювало на кілька років вперед. Вибирайте матеріали і, власне, формат, який ось тих, тих, того обладнання на майданчику, який є, ну, зроблений на совість.
Ну, так у вас завжди по словам, так?
Тому що дешево, ну, ми не такі багаті, щоб купляти дешеве.
Ой.
Тому що у нас буває таке, що ми купили тренажери вуличні, та, вони рік не простояли, повідкручувались, повідпадали, і ви знаєте, і ваші, ваші працівники, і ви, ваші працівники їх ремонтують.
Я прекрасно розумію, бо ми їх ремонтуємо.
Так не можна, щоб ми купили, витратили гроші, і за рік ваші працівники е, своїми силами е, ремонтували. От, от звертайте на це увагу і вибирайте, може, менше, але дорожче, ніж е, багато, але яке все приходить від невідповідність. Ну і там методи обробки, ви добре знаєте, що воно стояло, щоб не, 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 не розпадалось, не ржавіло і так далі.
Так, бо
І ще, ще одна порада до спортивних майданчиків.
так.
Я бачу, де, в- де в- на спортивних майданчиках є не сітка, а такі прути, такі грубі, там діаметром.
Ми,
Там вони стоять і вони не нищаться. Де сітка, все, все понищено.
е, я з вами погоджуюсь, це найбільша проблема нашого цього року. Ми, напевно, будемо пробувати ще робити щось чи якусь правду, що, щоб це найбільша проблема от огорожі. Тому що дуже багато підрядників колись робили ра- або сітки такі, знаєте, як рабиця, або це м'ячик дуже сильно б'ється, і воно утворюється пузо. Сама краща огорожа — це отут на Винниченка на баскетбольному майданчику. Ну, але вона і не, не б'ється, так, вона дорога.
Вона дорога, і вона не бійся, вона дорога. А тут, дивіться, тут є
А такі, такі звичайні пр- прутки. От е, ми в М Ж К, ми в М Ж К поставили таку огорожу, скільки там, років п'ятнадцять назад.
мати тут холодна зварка така.
Вона досі стоїть, ніхто нічого не робить. Звичайні прутки, скільки там, ну такого більшого діаметру, там, я не знаю, там дванадцять чи дванадцять.
Я би я показ...
Та показуйте, будь ласка, ну та, та, у нас, у нас дискусія тут, ну, здорова.
У мене, у мене є, е, я просто, ми цього, ми цього року, от зараз, е, завтра маємо встановлювати, у нас Марка Вовчка, рахуйте, майданчик, ми міняємо сім секцій, е, на тракті Глинянському будемо вісім секцій міняти. Тобто дуже проблема, де дуже велика е, насиченість дітей, підлітки грають, копають м'ячик, тобто їх там не, не п'ять, чотири, там три, два, знаєте.
Угу, угу. Але тут, тут ще одна річ, бо яка би не була сітка, чи рабиця, чи холодна зварка, вам це природньо, вам потрібно моделювати так майданчики, щоб він був на два метри довший або на два метри ширший, ставити Г-подібні опорні ці і давати сітку капронову. Так, вона за два роки приходить в невідповідність, але вона має раз на два роки мінятися.
Так, так.
І ця капронова сітка пом'якшує, зм'ящує, м'яч не б'є в метал і, ну, і
Бачите, бо якщо, бо якщо ставити сітку, бачите, що з нею робиться.
Ні, я, я це чотири, чотири роки всім кажу, не ставте сітки.
ну, вона, вона просто її вигинає.
Всюди, де майданчик робить, не ставте сітки. Тому що півроку і все, викидай ту сіточку.
Проти холодної, холодної зварки, так.
Ну, шкода і коштів гроші, зарплати кошти.
Ну, тому я і говорив, Славу, якщо, наприклад, зараз навіть ті майданчики, це важлива річ, це для, для осіб з інвалідністю, для осіб, які там на, на візках, з, з протезами і далі, вибирати ті речі, які, які з грубшого металу, які є оцинковані, які є пофарбовані порошком, а не валиком чи пензликом, речі, які, тобто, ну, там освітлення те саме, тобто якісне, тобто, щоб воно працювало на десять років хоча б було, але не на рік.
Так.
Тобто, бо це все на ваші руки, на ваші кошти.
Погоджуюсь.
Ви заробляєте гроші, ви отримуєте, ви мусите витрачати на ремонт. Так не можна. Тобто має бути гарантійні обслуговування, підрядник робить, значить п'ять років нехай обслуговує. Під, під підпис, під, під нотаріуса, вибачте на слові.
Ми якраз з тим боремося, так.
Тобто тендерні умови, тобто і закупівля там буде пряма, наскільки я розумію, елементів. Ну, то раз ставлю на голосування е, озвучений проект ухвали. Хто за? Всі за. Дякую вам, завізувати.
Дякую вам.
Ми сьогодні її голосуємо, тому це.
Ще дуже багато дає, знаєте, якщо я як казав, що якщо від воротами, знаєте, до сітки хоча б метр відстані були, і там приймаючу сітку ставити.
Так, коли... Так, приймаючи сітка.
Один з останніх, то у нас на Довженка такий хороший, але там П В Х і там якби футбол так собі.
Два метри. Ну, треба ставити два метри хоча б. Ну, ми навіть тут, ми, я з власного досвіду на вулиці Івана Пулюя, ми метр поставили замало.
Так.
Треба було два, замало було.
Так, воно дає, так, воно дає, воно приймає, воно тримається все.
Так, так.
Скільки, скільки майданчиків у вас зараз є?
Якщо вс- з- якщо все-все додати, то до шістдесяти.
Ті, що у вас на обслуговуванні?
Ну там є ще стадіони не рахуємо, бо нам передала ще агломерація футбольні поля, але там проблема ще з, ем, ну, з юри- там, земляні ще, та, юридичні.
Юридичні. Ми сьогодні, до речі, там кілька приймали.
Так, так. І ще ми їх доберемо, то ми будемо трохи.
Отак, ну, так.
Нам треба буде, напевно, і людей ще брати, і це. Ну, роботи, так, роботи багато, але я думаю, ми з тим справимося.
Та людей, транспорт, це ж це робота. Вимоги людей, людей вимога серйозна, має бути чисто, має бути все справне, має бути це, бо гаряча лінія, знаєте, дріт розірваний, болтик не закручений, все на них, все гаряча лінія.
Сто відсотків. Да.
Та от я поки дійшов до вас, то вже з мешканцями Сихівського району спілкувався, там вже всім треба.
І... А треба, бачите, треба дуже просто, якщо брати на роботу людей, на мою думку, порада, то треба запрошувати людей, які поруч мешкають, так, які можуть додивлятися, і які мають якийсь такий певний авторитет, так, які, до яких, наприклад, вони знають, що там пан Ігор, чи пан Сергій, чи пан Андрій, чи пан Остап Іван, він, чи там пані якась є, і вона повага, так, тобто йти нищити – це ображати ту людину.
Ми таким с-
Тобто, відповідно,
Ми так с- ми от таким методом якраз і працюємо, таким методом.
і на кожній вулиці, правда, навіть вас, тобто є поле, на, обслуговується, є там адміністратор, та, і воно вас, воно вас догляне, так мову зроблено. Так. Дякую.
Дякую вам. До побачення.
Колеги, також є звернення, яке було озвучене від О С Б, з проханням внести в, в титульний список. У мене пропозиція перескерувати на районну адміністрацію і на управління історичного середовища, щоб вони належно опрацювали, за потреби нам дали відповідь. Хто за? Рішення прийнято. Дякуємо, вичерпали порядок денний нашої комісії.
Купив. Ну так, все ми попрацювали.
Скажу вам один момент.
Ти випадково, ти випадково
Купили, купили, купили територію, треба гроші, так?
Ти випадково Ні,
Все.
Ні, вже, вже закінчили.
Все?
Ходіть, ходіть, ми вже закінчили.
Закінчилось?